Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні в нас такий буде невеличкий бліц по питанням санкцій. І так, дідушка Трамп розродився санкціями. Санкціями, я вважаю, на мій погляд, досить болючими. Досить болючими, всі ви про них чули. І перше моє питання буде, що побудило Трампа все-таки ввести ці санкції? Яка була головна причина, що його сподвигло? Що його сподвигло? Та йому якусь новость принесли. І він поняв, що програти не можна ніяк. Новина, яка змінила обставини і вимусила його зманіпулювати Росією. Да? Він вважає, що він Росією маніпулює, особливо в фінансовому плані. Да? Я для того, щоб не потерпіти поразку, а це карта, коли ти ведеш себе так, що, знаєте, битву виграв, а війну програв. Да? От ведеш себе так, як наче сам собі стріляєш в ногу. І йому цю новину принесли, де він більше всього відчув себе, знаєте, якось неуверенно. Відчув, що він тіряє контроль, відчув себе, ну не то, що дураком, він, звісно, так про себе не може подумати, тому що він великий Трамп, у нього навіть таких мислей немає, але щось похоже в його мисль закралося. Закралося, що хаос, який наступає в стосунках з Росією, да, і його поведінка, то він ж смахує на шута, і це, скажімо так, як самоубійство. Що спонукало його, естественно, да, зробити вибір, карта вибора, в сторону маніпуляцій, наказання і страху. Це акт залякування. Акт залякування. Тому що дьявол завжди в нас що? Його перша задача? Внушить страх. Внушить страх, взяти під контроль емоції, почуття. Так от, Трамп рішив, що він внушить страх Росії, візьме їхні емоції, почуття і, естественно, їхні фінансові потоки під контроль, який буде він контролювати своїми санкціями, ужесточає їх або послабляє. Яка справжня реакція Кремля? Тому що господин Пєсков і Бледномоль заявили, що та нам взагалі пофіг, у нас все хорошо. Ну, давайте глянемо. Справжня реакція Кремля на санкції Трампа. Сам Трамп випав. О, для них це та башня, яку нам все время показували. Нам дуже часто показували башта, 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 і ми все время думали, що це ми кудись по Кремлю ударимо. Я так не думала, да, але большинство моїх підписників писали: "Лара, може, це ми ударимо по Красній площі, може, ми ударимо по Кремлю, може, ми ударимо по мосту Кримському". От башня ця прийшла. Да? Всьому накопиченому, всьому, що працює, всьому, що могло б бути заробитися, це дуже велика башня, нанесена Трампом. По башті це для них сильніший удар.
Ну і не зря Кирил Дмитрієв відправився в США срочно. Спецбортом, і він зараз в США. Естественно, що він туди поїхав для того, щоб смягчити або отмінити ці санкції. Тут я навіть нічого не буду питати, це і так все понятно. Я хочу подивитися, Кирил Дмитрієв доб'ється того, що санкції будуть зняті або пом'якшені. З яким результатом Кирил Дмитрієв повернеться в Кремль? Я думаю, що ні. Йому скажуть зробити правильні виводи. Правильні виводи. Ви стоїте перед вибором, да? Росія, ти стоїш перед вибором по Україні. Все, що ти хочеш по Україні, твої хотілки, це ілюзія, виконати які неможливо. Неможливо, да? І поки що ми так і будемо з тобою. Да? Тут дам, тут не дам. Тут дам, тут одному даємо, другому нічого не даємо. Два нищих і багатий господин одному насипає, а другий стоїть з протягнутою рукою. У нього віси, міра справедливості, да? Кому я скільки одміряю. Кому я скільки одміряю. Рыцарь Пентаклей, це що? Попытка приостановить. Попытка приостановить санкції. Ви знаєте, Трампу і його адміністрації Росія буде предлагати всі гроші світу. Всі гроші світу. Давайте призупиніть усе і давайте ми повернемося по колесу фортуни, це карта циклічності, да, до того, про що ми говорили. Про що ми говорили? Кстати, Кирил Дмитрієв у нас, скажімо так, автор проекту Росія-Аляска, тунелю, який вони хочуть зробити. Да? Я тобі віддам усе. Усю остачу, яка в мене є, тому що я, звісно, жадний і віддавати особо вже нічого, але я тобі буду обіцяти, що я тобі, яким би я жадним не був, віддам усі гроші світу. З яким результатом Дмитрієв приїде із США? З пораженням. З пораженням. В економіці дурак і повішений. В економіці їх підкликає. Да? Великі гроші не произведуть впечатлення на Трампа. Не произведуть на цей раз. Дурак, новий хаос. Дурак — це хаос. І повішений — це жертви. Да? І тому поки що так. Поки що так. Но, знаючи дедушку Трампа, да, він у нас як флюгер, куди вітер віє, туди він і повертається. Як надовго ці санкції і чи не відмінить Трамп ці санкції?
Тому що я так раз Кирил Дмитрієв поїхав в США, значить, переговори все-таки ведуться, не дивлячись ні на які санкції, Дмитрієва там прийняли, приймають. І я думаю, що переговори між Росією і США в будь-якому случаї якісь тіньові будуть вестися, незалежно від того, будуть санкції чи не будуть. Як надовго ці санкції? Вони нанесуть отой удар, оту башту, який ми так чекали. Чи Трамп їх через тиждень відмінить? Як надовго санкції? Ну, поки не одумаються. Санкції працюватимуть, поки що працюватимуть. Ну, принаймні 7-8 місяців так точно. Але у нас тут карта брехні і обману. <laughs> Тому що у нас Трамп – це сплошна брехня і обман. Да? І тут все буде залежати від того, яким чином ітиме війна, як себе поводитиме Росія. Але поки що будуть лякати, будуть заганяти в тупік, будуть заганяти в тупік. Але по колісниці хід війни, да, хід війни. І оця карта, вона завжди випадає коло Трампа, ну майже завжди, да? Я завжди можу схитрити, я завжди можу сказати, що я такого не говорив, я такого не вводив, я завжди можу, скажімо так, да, ну, отмінити їх, але поки що вони працюватимуть. Це карта роботи. Це карта роботи. Покажіть мені, красочно опишіть мені, який об'єм потерь ці санкції принесуть для Росії. Санкції, введені Трампом, які ми так довго чекали, і яким я несказанно рада. Який об'єм потерь, опишіть мені, вони принесуть для Росії. Ой, яка красота. Просто супер. Я це обожаю свої карти, понімаєте? Вони вміють красиво розказати. Ну, це крах. Крах всього всередині країни, який може визвати навіть протести, хаос і протести внутрі країни. Це імпульс до того, щоб почалися протести, голод, холод, розруха, да, і це башта. Ну, це прекрасно. Я, правда, дуже сумніваюся, в отличие від моїх карт, оптимістично настроєних, що росіяни можуть бунтувати, вони можуть тільки стати на коліна і просити батюшку помилувати їх. Да? Але карти показують мені, я повинна їх читати, моє мнення тут не учитується, що це башта, це дуже болючий, це крах всіх надій. І тут у нас летять, якщо ви бачите, з висоти, з Вавилонської башти, і люди в коронах, королі, і простолюдини без корон. Да? Тобто погано буде і простим, погано буде і тим, хто в коронах.
І, можливо, оце карти показують бунт внутрішній не простолюдинів, тому що я, ну, не вірю я, що простолюдини, народонаселення Росії може взбунтуватися. А це може бути бунт тих людей, які заробляли на цьому, на нефті, на газі, на бензині і на всьому, да, на тому, на що ввели санкції. І це може й бути їхній бунт людей в коронах. Ну, прекрасно, прекрасно. Хай так все і буде. Хай так все і буде. Томагавки дасть? Дасть. Тільки трошки пізніше. Трошки пізніше. Ну, як завжди. Воно приходить, бляха, до нас тоді, коли вже, знаєте, треба було позавчора ще дати, а вони дадуть тільки післязавтра. О, дадуть те, що літатиме, і воно буде дуже сильне, але для цього треба ще туди, де наші делегації, з'їздити не один раз. До нас приїдуть, ми поїдемо, і цих гонцов ще буде дофіга і більше, поки нам дадуть. Ну, дай Бог, щоб це було 5-6 неділь, але карти показують 5-6, це може бути і 5-6 місяців. Желательно, щоб це було 5-6 неділь. Але те, про що я спитала, те, що літає, і воно по силі дуже грозне, у нас повинно бути. Все, мої куколки. Бліц закінчений.